Увага! Мега розпродаж! Акумуляторні пилки Стронг зі знижкою усього від 799 гривень. Надійні, потужні, зручні. Замовляйте, поки транслюється ролик. Пилки Стронг з легкістю обріжуть дерева та чагарники. Їх зручно використовувати для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього від 799 гривень. Обирайте базову модель або модель на телескопічній ручці та замовляйте просто зараз. Є можливість безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилками Стронг. Тільки подивіться, як швидко вони справляються навіть з товстими гілками. Пилки Стронг зручні у використанні та мобільні. Раз і готово. Досить мучитись зі стандартними габаритними пилками. Пилки Стронг зручно використовувати навіть у важкодоступних місцях. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент усього від 799 гривень з можливістю безкоштовної доставки. Потужні пилки Стронг. Те, що треба. Телефонуйте.